Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Значить, спроби ворога просунутись, як повідомляють у Генеральному штабі, вони всі були відбиті, проте напередодні, це теж вчорашнє повідомлення Генерального штабу, на деяких ділянках на наші е, захисники були змушені перегрупувати, щоб зайняти більш, так би мовити, вигідні рубежі. Зараз відкрию хронологічну історію змін, що де і як відбувалось. От як бачимо, спроби просунутись, сіра зона зменшилась, натомість збільшилась зона, де лазять ці собаки по нашій території, і спроби зайти у Вовчанськ, вони цих спроб не полишають. Пане Іване, зважаючи на те, які сили зосередив там ворог, і які сили зосереджуємо там ми, на вашу думку, які перспективи не просто стабілізації нового для нас активного фронту тут, а й купування цієї проблеми? Не знаю, закинути їх на Шебекіна там і розкидати.
Власне, цей удар, військова ця російська операція вже більш-менш більшості, напевно, стає зрозумілою. Дійсно, її завдання було більше відволікаючого характеру, бо оскільки ширину лінії фронту вони навіть не намагаються зараз розширити, вони намагаються більше в них, основне в них зараз, як ми бачимо, завдання – це напрямок міста Вовчанськ. Та лінія там є часткова, яку вони змогли зайняти, це в основному прифронтова територія, бо сам навіть Вовчанськ, відстань від лінії фронту п'ять, від лінії кордону п'ять кілометрів. Ну, на даному етапі ми бачимо, що дійсно ворог воює тими силами і засобами, з якими починав. Це десь стає зрозуміло, що якщо вони хочуть задіяти більш потужні резерви, їм прийдеться знімати або з Куп'янського напрямку, який, між іншим, якщо спостерігати, дещо стишили росіяни свою інтенсивність там, так виглядає, що вони ще задумуються, чи підтягати, перекидати резерви з Куп'янська, власне, на північ Харківщини, чи все-таки продовжувати, задіювати ті резерви, які в них є на Куп'янському, а власне, в сторону Куп'янська. Ну і бачимо, що або якщо би вони хоч могли, або мали бажання, спостерігалося бажання розширювати лінію фронту на півдні Харківщини, то все, півночі Харківщини, все-таки їм тоді прийдеться задіювати весь наявний контингент, який там сконцентрований, а це є частина військ з Сумського напрямку. Це зрозуміло, тоді оця вся інформаційна кампанія, пропаганда росіян про те, що вони будуть наступати в двох напрямках, або нав'язування нам думки, що вони будуть наступати на двох напрямках, якщо вони Сумський резерви, військовий контингент перетягнуть на Харківщину, так, тоді вони можуть на північ Харківщини, вони зможуть підтримувати інтенсивність, але тоді е, стратегічний задум, який вони намагалися провести, а саме посіяння паніки і максимальне скування наших резервів, може не спрацювати. Тому так виглядає, що зараз основне завдання перед російськими військами на цьому напрямку все-таки зайти у Вовчанськ. Для, знову ж, не стільки там стратегічне питання стоїть чи оперативне, як питання, що можна буде потім політично це роздмухувати як неймовірну перемогу, демонструвати, перш за все, і нагнітати в Україні ситуацію, що от все в нас вже в Україні зрада, все програно, все провалено. Бо е, насправді ті сили і засоби, які вони там задіяли вже який день, по великому рахунку, змогли посунутися на таку глибину, якому піхота насправді мала би проходити пішим порядком там за ну, дві-три години. Тобто, а це вже три дні. І те, що ми бачили, що вони навіть пробували залучати одиниці техніки, і під Вовчанським ті самі знищені танки і БТРи, все одно це не колони, бо дійсно колони, які готувалися підтримувати штурмові, штурмову піхоту росіян, в великій кількості була знищена ще на старті їхнього наступу. Це теж інформація, яка є в публічному просторі. Причому навіть ту техніку, яку вони пробували стягнути з маршрутів, яку задіювали евакуаційно, це теж знищувалося. Так що це так виглядає, що їхні тили на той час були під контролем. Та, звичайно, вони зараз ту, ті всі сили і засоби, той людський ресурс, який мають на цьому напрямку, який максимально можуть задіяти, вони задіюють. Там, як правило, знову ж вони намагаються підсилити свої війська, свої підрозділи, власне, авіацією. Оце основний акцент у них зараз на те. Вони там намагаються засипати прифронтову зону, власне, кабами. Це те, що, по суті, завжди допомагає російським військам просуватися в глибину наших територій. Ну, на даному етапі приблизно ось така ситуація. Такі самі події приблизно відбуваються і в напрямку Ліпців, ну, але, знову ж, ті заяви, що вони там заявляли, що вони вже зайняли цей населений пункт, не те, що не відповідає правді, там і близько цього не відбулося. Так що ми бачимо, що ворог намагається військову операцію проводити тактичного рівня, на локальному рівні, але нагнітати ситуацію, масштабувати її, створити ілюзію, що у нас на півночі Харківщини відбувся прорив, там прирівняний, я не знаю, до успіху української армії, власне, на Харківщині, коли виганяли ворогів за кордон.